Вітаю, друзі! У мене для вас сьогодні ексклюзивна інформація про те, які завдання потрібно виконувати, щоб гарантовано отримати дроп від проекту PixelVerse. Отож, дроп буде доступний у нас уже у червні, тому у нас залишилося менше двох тижнів для виконання різних завдань, за які ми отримаємо прибуток. Зараз тренд на різного роду тапалок лише набирає оборотів. Не так давно люди отримали вже перші кошти за Notcoin, а тепер всі намагаються заробити, наприклад, на таких проектах, як Hamster Kombat. Проте PixelVerse відносно того самого Hamster Kombat може похвалити серйозним інвестором, що гарантує гарний прибуток з цього проекту. Те, що у проекту є кошти, немає ніяких сумнівів, не тільки із-за того, що є в них інвестори, але й те, що ми бачимо, що постійно йдуть роздачі. Наприклад, зараз роздають п'ятдесят тисяч U S D T через гаманець Trust Wallet. І таких airdропів був вже не один. Тепер же розглянемо, як виконувати завдання, щоб отримати airdrop. Переходимо за посиланням на бот, який я залишу в описі під цим відео та нашому телеграм-каналі. Отож, детальніше по проекту. Гра нагадує, в принципі, механіку інших ігор, такий як собі гібрид Хомяка та BLUM. Від BLUM у нас приблизно така сама механіка забирати що вісім годин а, наші монетки, але тут є механіка, що в принципі можна це робити в будь-який час. А також, якщо ми перейдемо в закладку боротьба, у нас є різного роду питомці, яких необхідно прокачувати. Тут є кнопочка модернізації, і вона дозволяє вам піднімати як рівень самого вашого персонажа, так і його показники. Чим більше у нас рівень персонажа, тим більше ми маємо дохід. А також можна отримувати додаткові монети та збільшувати шанси за дроп, якщо ви будете брати участь у боях на арені. Також не останнім пунктом буде запрошувати друзів і виконувати щоденні комбо для збільшення нагород. Ось тут у нас остання закладочка. І тут у нас є щоденна нагорода, яку вже забрав, а також щоденні комбо, які я викладаю в нашому телеграм-каналі. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити. Отож, які основні критерії для того, щоб отримати airdrop? Як вже я попередньо казав, це отримання нагород кожні вісім годин і накопичення монет. Друге, що буде впливати на ваш airdrop, це битви на арені. Так, необхідно буде хоча б деякий час приймати участь у цих боях. Третій – це у нас пошук комбо, про який я вже казав попередньо. Четверте – це виконання соціальних завдань. А соціальні завдання у нас знаходяться в розділі нагороди, завдання. Тому стараємось також не пропускати ці моменти. Та, як вже й казав, запрошення друзів на airdrop також вплине.
Але є ще один момент, який впевнений, що більшість людей не знають. А мова йде про так називаємий дашборд, який також необхідно буде прокачувати в цьому проєкті. Отож, як ми можемо перейти на цей самий дашборд? Для цього заходимо в наш додаток і зверху у вас буде писати ваше ім'я. Натискаєте і перейти на інформаційну панель. Вас повинно перекинути на цей самий дашборд, де нам необхідно буде виконувати відповідні завдання. Наприклад, тут у нас описуються також соціальні завдання, за що ми будемо отримувати нагороду, а також є наші домашні тварини. Тут у розділі домашні тварини нам треба буде прокачувати тих самих персонажів. Ось якщо я натисну кнопку «Змінити бота», тут я можу вибрати бота або його придбати. Наприклад, я вибираю цього бота, натискаю «Вибрати», «Зберегти», переходимо на нього. І ось в мене вже тут два виконаних завдання. І кожен день, виконуючи поетапно, я от буду отримати по сто п'ятдесят пікселів, а на сьомий день чотириста п'ятдесят. Як на мене, дещо заморочений цей проект, але оскільки сьогодні у нас вже двадцяте червня, то до лістингу залишилось десять днів. Загалом проект доволі перспективний, тому раджу не гаяти часу. Переходьте за посиланням, реєструйтесь і починайте виконувати завдання, щоб гарантовано отримати дроп. А я дякую за увагу і до нових відео!